Слава Ісусу Христу, брати та сестри, благодать і мир Божий вам. Сьогодні Господь доручив мені говорити Боже Слово. І я хочу, щоб ми налаштували наш розум, наше серце на слухання та уважність. Тому що це дуже важливо почути Його слова. Тому на домашній групі ми проходимо книгу Якова. І сьогодні я хочу роздумати над цією книгою. Це чудова книга. Якщо ви потребуєте такої духовної підтримки, практичної книги з Біблії, то Якова – це саме та книга. Раджу вам її перечитати і вивчати цю книгу. Дуже чудова книга. Я хочу розпочати з такої істини. Наше життя повне гріха. І ми це бачимо. Ми це бачимо в собі і в інших людях. Людина вбиває, знущається, краде. Можливо, якщо хтось не вбиває, то хтось робить щось погане. Матюкається або просто веде себе погано. Ми всі грішні. І ми з вами щось потребуємо для того, щоб змінитися. Але таке питання, чи може взагалі людина змінитися? Весь час людство було таким, яким ми бачимо його сьогодні. І людство під час всієї своєї історії, воно вбиває, починає війни. І зараз ми бачимо в Україні війну. І що тоді, 2000 років назад, люди воювали. І коли за цим спостерігаєш, в голову приходить питання, а чи можливо, щоб людина стала іншою? Чи вона завжди залишиться такою грішною? Чи можливо, щоб з крадіжки, вбивці, маніяка чи сварливого просто діда людина перетворилася на добру, спасенну людину? Я вам скажу, що так, це можливо. Слава Богу, що це можливо сьогодні. Завдяки Богу. І моя тема називається сьогодні «Підкоріться Богові». Підкоріться Богові. Як я казав, ми будемо роздумувати над книгою Якова, і я буду зачитувати Якова, наше місце писання, Якова, 4 розділ, з 1 по 10 вірш. Ми будемо кусками брати і розбирати це писання. І я на початку зачитаю з 1 по 3 вірш. Я зачитаю: «Звідки війни і звідки ворожнеча між вами? Хіба не звідси, не з ваших пристрастей, які воюють у ваших членах? Ви прагнете і не маєте, вбиваєте і заздрите, і не можете осягнути. Ворогуєте і воюєте, не маєте, тому що не просите. А просите і не одержуєте, бо не на добро просите, щоб розтратити на ваші пристрасті». Тут Яків в цьому уривку описує поведінку церкви. Тоді церква вона була розсіяна, і церкви воювали всередині себе. Тобто члени церкви вони сварилися між собою. І він пише їм, звідки війни та ворожнеча?
І далі відповідає, хіба не з ваших пристрастей, які воюють у ваших членах? Яків описує тут природу людини. А природа людини така, що вона грішна. Людина народжується з самого початку грішна, і ми це бачимо навіть у дітей, які з кількох там років вміють брехати. Їх ніхто не вчив обманювати, але вони самі навчились. І людина з самого початку грішна. Але коли ми приходимо до Бога через Ісуса Христа, через Його жертву, приходимо до Бога, каємось, приносимо Богу весь наш гріх, Він нам прощає, до нас приєднується нова природа. Природа нової людини. Ця природа, вона змінює людину на добру, чудову, і за цього людина змінюється. І ці дві природи всередині нас, вони починають воювати, тому що вони кардинально відрізняються від одне одної. Одна природа хоче красти, наживатися, вбивати, укріплювати своє его, гордість, а інша в той час намагається змінити людину. Зробити з людину добру, жертовну, спасенну людину. І за цих війн в церкві, і за цих війн всередині людини, в церкві є сварки. Вони сваряться, люди. І Яків пише, із-за ваших пристрастей. Пристрасті мається на увазі сильне бажання чогось гріховного. Похоті, в нас є свої похоті, кожен спокушається своїми похотями, і вони постійно вилазять, нагадують про себе. І Яків пише, із-за ваших пристрастей. Тоді, коли ми прагнемо чогось гріховного. І далі Яків перераховує наслідки цієї війни. Ось в другому вірші. Вбиваєте і заздрите, і не можете осягнути, ворогуєте і воюєте. Тож як вийти з цього стану? Як зробити так, щоб Господь і його нова природа всередині нас домінували? Чи ми можемо взагалі якось вплинути на цю війну? Чи ми можемо зробити так, щоб Господь домінував справді? Для того, щоб отримати відповідь, читаємо далі, з 4 по 6 вірш. Я зачитаю: «Перелюбники і перелюбниці, хіба ви не знаєте, що любов світу – це ворожнеча проти Бога? Адже хто хоче дружити зі світом, той стає ворогом Божим. Чи ви думаєте, що Писання даремно каже, прагне до заздрощів той дух, який оселився в нас? Та більшу дає благодать. Через те й говорить, Бог гордим противиться, а покірним дає благодать». Яків називає їх, людей, в цьому уривку, перелюбники та перелюбниці. Тут не мається на увазі сам цей гріх, тут мається на увазі духовну невірність. Духовну невірність. Адже ми говоримо про грішних людей, які надають перевагу світу і своїм пристрастям, похотям. Яків пише, хіба ви не знаєте, що дружба зі світом – це ворожнеча проти Бога? Адже той, хто хоче дружити зі світом, той стає ворогом Божим. Якщо ми підкоряємося нашій гріховній природі, якщо ми з нею дружимо, знаєте, ведемо справу, ми стаємо ворогом Божим.
Це називається духовний перелюб. Ми зраджуємо Богу. В нас оселилась нова природа, але ми ще досі співпрацюємо з старою. Людська природа, пише Яків, вона прагне до ревнощів, вона прагне до заздрощів. Вона ревнує, вона хоче позбутися нової природи, вона хоче позбутися Бога. Це людська природа, оцей старий світ людини. Яків пише, що цей дух людський, він направлений на зло та гріх. Тому якщо ми взаємодіємо з нашою гріховною природою, дружимо з нею, ми є ворогами Бога, ми стаємо ворогами Бога. Але я хочу, щоб ми звернули нашу увагу на шостий вірш. Ось шостий вірш. Та більше дає благодать. Через те й говорить, бо гордим противиться, а покірним дає благодать. Богу огидна гордість. Бог хоче, щоб ми смирились. Бог хоче побачити в нас смирення. Читаю далі до 10 вірша. Тож підкоріться Богові, протидійте дияволові, і він утече від вас. Наблизьтесь до Бога, і він наблизиться до вас. Очистіть руки грішники, і очистіть серця двоєдушні. Журіться, сумуйте і плачте. Нехай ваш сміх обернеться на плач, а радість на смуток. Упокоріться перед Господом, і він піднесе вас. Яків пропонує вирішення. І він каже, підкоріться Богові. Він робить заклик, підкоріться Богові. Що означає підкоритись Богові? Це як солдат смиренно підкорюється командиру. Ми маємо так само підкоритись Богу. Викинути усе це плотське. Відмовитись від усього, що нам приносить оце гріховне задоволення. Візьміть піст від того, що вас віддаляє від Бога, або покиньте це взагалі назавжди. Якщо це телефон, в якому ми дивимося щось непристойне, або токсичні друзі, досить вже. Адже це духовний перелюб. У нас є заклик в 9 вірші: журіться, сумуйте і плачте. Нехай ваш сміх обернеться на плач, а радість на смуток. Отак радикально пише Яків. Плачте, журіться. Яків пише, як пророки писали раніше. Робить заклик до змін, щоб ми змінилися. Нам треба відмовитися від гріха і підкоритись Богові. І тоді будуть зміни. Але ще також є ще один заклик. Наблизьтесь до Бога. Підкоріться і наблизьтесь до Бога. Що означає наблизитись до Бога? Знаєте, ми можемо будувати стосунки з людиною. Там, спілкуватися, ділитися інтересами, питати, як справи і так далі. Розвивати стосунки, будувати їх. І так само можна робити з Богом. Ми можемо спілкуватися з Богом, проводити з Ним час, будувати стосунки. І до нас є заклик наблизьтесь до Бога, будуйте з Ним стосунки, говоріть з Ним, читайте Його Слово, бо хоче це почути. Бо хоче почути вас. Він хоче, щоб ви були щирі з Богом. І тоді Він наблизиться до вас, наблизьтесь до Бога.
І ще одне написано: протидійте дияволові, і він утече від вас. У нас є спокусник і ворог. І багато хто може його знати з такого слова, як сатана. Сатана буквально з єврейської перекладається як противник. І цей противник хоче, щоб ми програли. Він бажає нам злого. Він бажає, щоб оця стара природа, де є наші похоті, домінували. Це буквально означає протидіяти йому. Нам треба протидіяти йому. До нас є заклик протидійте дияволові. Ми можемо стати проти нього. Ми можемо розвернутися на 180 градусів, досить вже вестись на його спокуси. Ми можемо його слухати, досить вже його слухати. Біжіть від нього, і він сам утече від вас. Адже ми можемо бути тільки на одній стороні. Або на стороні Бога, або на стороні сатани і старої гріховної природи. Або там, або там. Ми не можемо бути десь по центру. Знаєте, я там і там. Так не можна. Ти або з Богом, або ти стара людина. Зі старою природою і своїми похотями. Тому вибираємо Боже. Завжди вибираємо Боже. Очистіть руки грішники і очистіть серця двоєдушні, пише Яків. Це заклик до нас усіх сьогодні. Тому слава Ісусу Христу за такі істини. Ми маємо наблизитись до Бога, і Він піднесе нас. Нехай ми це пам'ятаємо та робимо згідно Писання. Досить вже робити духовний перелюб. Наблизьтесь до Бога і підкоріться Йому. Слава Ісусу Христу! Амінь.